Манна 21 січня. Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Матвія 16:24. Несення хреста тісно пов'язане з самозреченням, однак між ними можна помітити різницю. Самозречення стосується швидше пасивного послуху і витривалості в Господній справі. Несення хреста ж пов'язане радше з діяльністю в Господній службі, яка, як ми бачимо, супротивна нашим природним нахилам. Вірність у самозреченні вказує на відвагу і ревність. Несення хреста означає перемогу, звитягу. Наше самозречення може бути перемогою в наших власних серцях, про яку інші можуть нічого не знати, і про це вони не повинні знати.